Друзі, усім доброго придоброго ранку. Е, Зараз на годиннику вже пів на восьму, але на дворі ще темно. Ну як, у нас дуже хмарно. І я поки доїла коровку, почав накрапати дощик. От, ну, курочок я покормила, собаку і навіть рижик прибіг. Самий перший, я тільки двері відкрила, він тут, як тут, на порозі. Так що йому досталося їстки. Всі задоволені, і я також. Поставила чайник уже грітися, зараз нагрію сніданок, поснідаємо і буду оттоплювати свої кисломолочні сири. От. Та і далі поставлю в обід, в обід, бо не виходить в мене зараз поставити на ряжанку паритися. Ну, поставлю в обід, здою ще обіднє молочко. От, і все розподілю, щоб у мене нічого не залишалося. З усього зроблю смакоту і завтра поїдемо на базар. Ну, а зараз продовжуємо далі працювати. Поїхали! Друзі, зараз буду збивати масло. Оце вчорашні вершки так виглядають. Загускли. От. І зараз я їх ставлю ось в планетарний міксер. Надіну лопатку. Ой, підождіть одною рукою. Ага. Оділа. Опускаємо його. Одіваю кришечку, бо буде бризкати. І зараз буду включати, він сильно шумить, так що потім покажу, як зб'ється. Отак це, друзі, виглядає. Масло збилося. На дні пахта, як ви бачите. Ну, сколотини, хто як називає. Зараз я буду отдавлювати і мити в холодній воді масличко. І все. Весь процес завершен. Так от б'ється вершкове масло. Настояще, настоя... з справжніх домашніх вершків, солодке вершкове. Не со сметани, ще раз повторюсь, а з вершків. Лежали кавуни, один розрізали, він геть поганий, а цей розрізали такий гарний, такий смачний. Уже все, закінчуються наші кавунчики. Шкода, що так швидко. Друзі, пооттоплювала твороги. Оце такий гарний в мене, не жирний, жирний вже висить, стікає. А це я ставлю в холодильник, він там теж стікає. Ну, в общем, якось так. Приловчилася. І варю зараз вермішель, вермішелевий супчик на обід. Уже скоро треба йти доїти корівку.
Так що працюю, не присідаючи. Друзі, а я все готую на базар на завтра. Е, Тільки що здоїла в обід коровку і поставила молоко на ряжанку у духовку. І буду варити сир е, сулугуні в головки. Е, Або він ще зветься імеретинський. Тоже трошки небагато, там дві головочки. Ну, в общем, хочеться мені разнообразити. В мене є твердий сир і зварю ще сулугуні. Буде завтра на базар. Ну і все, стирає машинка. На дворі дуже холодно, так що ми сьогодні працюємо у хаті. Чоловік там робить кровать мою. Ну, в общем, м, просто в нас низ, е, щоб ви розуміли, що ми робимо. У нас був диван. І ми оцей диван, сам матрас, ну, не матрас, а саме те м'яке, де е, спать, ми викинули. А під низом же ж у нас каркас від дивана остався. І от тепер ми робимо лямелі туди, перетинки, щоб положити матрас. Ну, в общем, оце так. Чоловік робить. Я йому допомагала, там піляли. А, м, А зараз роблю сир. Так, друзі, сідаємо з чоловіком обідати. Супчик вермішелевий такий смачний. Рулетик той, що вчора приготувала. Салатик ще в нас є досі свіжі овочі свої. Огірки, помідори і перець. І чоловікові насипала. Всім смачного, хто зараз обідає. Друзі, доброго придоброго вечора. Я знову, як завжди, прийшла з вами погуманіти, побалакати. От. Ой, сьогодні я ж і наробилася. Сьогодні і на город не ходила. В нас сьогодні така холодина на дворі, е, що це капець. От. І я робила дома. Зробили мені кровать ми сьогодні. Так що я буду спати вже на новому матрасі. Завтра вам розповім, як мені спалося. Завтра нам на, на базар. Я сьогодні зварила е, два вида сира. І творог оттоплювала. В общем, сьогодні роботи переробила з молоком цілу кучу. Сьогодні, друзі, я зварила е, сулугуні в головках. Такі, як ото продаються в магазині, що хорошо плавляться, тру- терти їх на піцу кругом. От. Е, Думаю, а ну ж спробую. І такі гарненькі получилися. Ну, побачу завтра, чи продам я їх. І е, в началі тижня я наварила чотири головки твердого сиру. Є в мене і твердий сир. І сьогодні я ще зварила вже після того, як подоїла корову, бо не було молока в мене. Треба було молоко, плавлений сир. Ну, в общем, побачу. Але плавлений сир у мене вийшов рідкуватий. То побачу, якщо він не захолоне до ранку такий, що можна буде різати, а, е, то я на базар брати не буду.
Будемо їсти його самі, бо <laughs> як же ж я його буду на розлив продавати. Е, Ну, він такий пастоподібний вийде, те, що можна на хлібчик намазувати, то теж дуже смачне до, до кофе, до чаю. От. А то я варю плавлений сир, він то такий твердий виходить, і цей, можна різати його. Так що, друзі, отакі справи. Та й оце пішла, покупалася, та й думаю, побалакаю до вас. Та й ляжу, буду відпочивати, бо завтра рано вставати. Але я сьогодні оце ж вранці дивилася на время, скільки, коли розвидняється, то без п'ятнадцяти сім ранку було ще так, розвиднялося вже, ну, виднувато. От і кажу чоловікові, завтра виїдемо з дому без п'ятнадцяти сім. І якраз приїдемо на базар, буде нормально. От. Трошки позже завтра дозволю собі на двадцять хвилин поспати, <laughs> якщо буде, буде спатися. Так, там жіночка одна питає за рулет, щоб я розказала рецепт. Або скинула, як скинуть, я не знаю, там можна написати в описі, звісно, до відео, але не кожен читає. От, я вам розкажу так, давайте. Хоч я в тому відео і показувала все, як робила. В общем, я робила курячий рулет з курячого м'яса. Купляла в магазині м'ясо. Значить, у мене було дві грудки, я купляла на кості, ото продається, що з шкурочкою, все. В общем, ну, хочете, купляйте саме філе, готове вже, ну, воно дорожче виходить, а це з косточкою дешевше, і косточка, і шкурки собакам, собаці, і на, на косточки остається ще м'ясо, я ще й бульйон на суп варю. Значить, получається, оце ж з двох штук е, на косточки філе, чотири філейки, як куплять в магазині, то чотири штучки філейки получается. Вот. Ну, в общем, давайте я буду вам казати, що чотири філе, так? І два бедра я обрізала, м'якоть з бедра. А для чого я добавляю з бедра? То, що філе біле м'ясо, а бедро там таке, ну, іначий вид м'яса, і воно тоді в рулеті получається красі... ну, гарно. А от, значить, ці філе і це м'якоть з бедра треба порізати такими довгими смужками. Такі, ну, десь сантиметр на сантиметр, так, щоб ширина була смужки, а длина, ну, ріжете по всьому філе, щоб отак длинне було. От. І маринуєте. Значить, я робила, солила, значить, десять грам солі на кілограм. Ну, трошечки, от зараз така сіль, вона всяка разна. І от у мене зараз така, ну така вона солонюща, що цієї моєї солі трошки треба і поменше, аби положити. Ну, нічого, чоловік сказав, з огірком, з помідором дуже смачно.
Йому сподобалося. Ну, я вже робила такі рулети попереді ще. <clears throat> Ну, в общем, значить, десять грам на кілограм. Ну, можна, ну, це ж такі в мене, може, в мене такі віса, в мене ж обичні віса. Е, спеціальні для ковбас продаються такі віса, що там от двох грам, що там точно вже можна виміряти. Вот. Значить, е, в общем, посолить. Я робила половина нітритної солі, половина повареної солі. В мене є нітритна соль, я раніше робила собі і сиров'ялені ковбаси. Ну, в общем, є в мене така сіль. Я купувала. Я ж оце ж заказую на сайті все для сира, закваски, і там є і ця сіль продається. Вона геть недорога. От, значить, і туди ж спеції. Які ви любите спеції? Я додавала коріандр, перець е, молотий чорний. І все, багато спецій я не додавала. Є там теж на сайті продаються і спеції для рулетів, для ковбас, для всяких різних. Ну, в общем, все там продається. Можна купувати, якщо ви хочете цим займатися для своєї сім'ї, щоб не купувати в магазині. В общем, оце такі діла. І, в общем, е, замаринували, ну як, посолили це все спеціями, солью і ставите в холодильник, хорошо утрамбовали, утрамбовали хорошо в каструльки там чи в мисочки, накрили кришечкою і на троє суток поставили в холодильник. І не заглядайте, хай воно собі стоїть. Через троє суток достаєте і на досточку потроху жменю ложите, і у мене великий ніж, і ото я великим ножом сікла, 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 так, потім впоперек, в длину, впоперек. Хорошенько треба пересікти те м'ясо у миску, чеснику. Хто хоче сушений чеснок додає, я додавала обичний чеснок, по вкусу додаєте, скільки не ш- не шкода, чесник не помішає. От. Додаєте чеснику, все хорошо вимішуєте, вимішуєте руками ще минут п'ятнадцять мішаєте рукою, хорошо, як тісто ото місите, браво, так вимісить, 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 щоб воно аж таке ліпуче було. Фарш цей був такий аж ліпучий. Такий, ну, в общем, щоб він, це м'ясо все, щоб воно держ, трималося кучі. Тоді оце ж у мене не було, взагалі-то його роблять, робила раніше я в рукав для запікання, розрізала цей рукав, замотувала, зав'язувала края, тоді зверху ще хорошо, щільно обмотувала пищевою пленкою, бо я цей рулет варила. У каструлю, наливаєте воду, ложите туди рулет, ставите на газ, доводите до вісімдесяти градусів цю воду і так витримуєте дві години.
Тоді достаєте і в, е, в холодну воду різко треба, і в холодильник. Так робляться всі варені ковбаси. Але цей раз у мене не було рукава, і я зробила ото в пергаментній бумагі в духовці. І що я вам хочу, друзі, сказати, дуже класно вийшло. Мені навіть більше сподобалось, чим ото варить, морочить голову. Значить, запікала я в духовці, ще положила зверху кусочок фольги, бо в мене не було, щоб воно не, за, ну, як, не запеклося сильно. Пеклось в духовці воно в мене на сто вісімдесят градусів годину. Годину. Тоді я розкрила, помазала яйцом, желток збила з білком прямо хорошенько. І помазала зверху, щоб була красива скоринка. І ще минут на десять-п'ятнадцять у духовку поставила. Все. Оце такий рулет. Робіть, смакуйте, чим оту гадость у магазині купувати неізвісно з чого. Хоч я і м'ясо купляла в магазині, але я купила м'ясо. Я ніякої туди, ніякої хімози нічого не додавала. От, і цей, і смачне получилося. Так хоч видно, що воно красиве таке. Воно все держиться кучки з-за того, що то ми рубали хорошо і вимішували. От. Я робила і ковбаски такі, типу сардельки сама. Я все вмію робити. Але треба на все час і на все, і треба із чого робити м'ясо. От, я всі ці процедури знаю. Шкода, що тільки чоловік у мене не... У других людей чоловіки, допустим, копченням займаються. В мене ні, він у мене не займається таким. А якби в мене було здоров'я, щоб в мене не було таких проблем, оце ж зі спиною, з ногами. Ой, я не то, що я вихваляюся, друзі, ну ви самі бачите, що я все стараюся і роблю. І хто мене знає, то всі знають, що я оце ж така. Але я люблю цим займатися. Я люблю варити сири, мені подобається робити ковбаси. Ну, в общем, все-все, я люблю це. Якби в мене ще були всі прилади для цього, і шприц оцей, що начинять ковбаси, і все-все. Так що, друзі, я, <laughs> як сказати, люблю це все виробляти і смакувати, щоб моя сім'я їла добре. Ну, вроді би розказала за рулет. Робіть, вносьте своє щось, додавайте, якщо хочете. Я, от, допустим, якщо роблю, то я рецепт чи щось сама від себе додам. Ну, в общем, <laughs> в общем, якось так, друзі.
Так, і там одна жіночка мені написала за котів, що де я взяла таку інформацію. Я, звісно, вибачаюся, може, я і не права за котиків. От, але мені це розказав чоловік. Може, він вигадав, щоб не впускати кота в хату, а я йому повірила, друзі. Так що, якщо це неправдива інформація, вибачте мені, будь ласка, я не хотіла нікого обідити. От. Так що котика я годую, і смачненьке щось, і все. Ну, але в хаті він у нас не живе. Це взагалі-то бабусиний котик. У нас немає котиків. От. Ну, але він живе на два двори. Бабуся вже наша, вона сама себе єлі у, у, не може обійти. От, так що він оце внадився до нас. Сьогодні ходила туди до бабусі, зірвала на городі там уже перець, весь обірвала і вирвала із землі його, все. І зірвала помідори на кучу отаких зірвала. Ось з неділі в нас обіцяють потепління, тепліше буде. Будемо повністю убирати городи, докопаю буряк, дай Бог мені тільки здоров'я, щоб Бог дав. Докопаємо буряк, все уберемо, бо вже треба орати, вже трактори бігають, щоб орати. Так що, друзі, робота чекає нас і далі. Ну, а завтра ми їдемо на базар. Якщо вдасться мені там познімати, я зніму. От. Ну, друзі, як кажуть, тихої вам ночі, солодких вам снів бажаю, здоров'я бажаю, всього самого-самого найкращого. Дякую вам, дуже дякую за ваші коментарі. Мені дуже-дуже приємно їх читати. От, так що не жалкуйте, ставте лайки, пишіть мені, задавайте питання, я буду відповідати. Ну, а на цьому я закончу своє відео. До завтра. Надіюсь, воно для нас настане і все буде добре. Наскільки це можливо. Пока-пока, до побачення.